Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну важливу річ у світі нерухомості – про офер. Розберемося, що це за документ, хто його готує і чому від нього, по суті, залежить уся угода. Але перед тим, як перейти до деталей, хочу сказати про один важливий момент. Усе, про що ми зараз говоримо, це, це загальна інформація. І кожна ситуація з нерухомістю є індивідуальною, тому за конкретною порадою завжди краще звертатися до професіонала. Мої контакти ви можете бачити на екрані. Отже, що насправді означає фраза «зробити офер»? Це просто назвати свою ціну, чи це щось набагато серйозніше? Давайте розбиратися. Офер – це не розмова за кавою і не усна домовленість. Це перший офіційний і найважливіший крок у процесі купівлі нерухомості. Простими словами, офер – це письмовий документ. У ньому чітко сказано, що покупець готовий купити цей об'єкт за конкретну ціну і на конкретних умовах. Це вже не просто інтерес, це юридичний намір. І тут важливо розуміти ще одну річ. Офер – це не один аркуш паперу. На острові Ванкувер стандартний офер – це повноцінний юридичний договір. Зазвичай він займає від трьох до п'яти сторінок, і це ще без додаткових документів. Саме в цих сторінках і прописані всі ключові деталі угоди. Гаразд, якщо офер – це такий серйозний документ, логічне питання – хто його готує? Теоретично покупець може скласти офер сам, але на практиці офер готує Realtor покупця. Він робить це разом із клієнтом, обговорюючи всі умови. І причина тут проста. Професіонал знає, як правильно сформулювати умови, як врахувати всі нюанси конкретного об'єкта і, найголовніше, як уникнути дорогих помилок і юридичних ризиків. Тепер подивімося, що саме входить в офер. Умовно, цей документ тримається на чотирьох ключових елементах. Перше – це ціна. Друге – депозит. Це гроші, які підтверджують серйозність намірів. Третє – дата закриття угоди, тобто день, коли нерухомість офіційно переходить покупцю. І четверте – дата передачі ключів. Це основа будь-якої угоди. Але крім цього, в офері завжди є умови. Їх ще називають conditions. Для покупця це свого роду страховка. Найчастіше це умова, що банк схвалить іпотеку, що е, інспекція будинку не виявить серйозних проблем. А якщо це квартира, то що з документами страти все гаразд. І важливий момент. На виконання кожної умови завжди встановлюється чіткий термін. Отже, офер готовий, він передається продавцю. І саме з цього моменту починається найцікавіше. Далі можливий різний розвиток подій. Продавець уважно дивиться на пропозицію, на ціну, на умови, на дати. Інколи офер приймають одразу. У такому випадку угода рухається далі, інколи пропозицію відхиляють. Таке теж буває. Але дуже часто продавець повертається зі своїми змінами. Може змінитися ціна, можуть змінитися дати закриття угоди, а іноді і те, і інше. Саме так і починаються переговори. І в цей момент стає зрозуміло, чому офер має таке велике значення. Для покупця це юридичний захист.
бо усі домовленості і кожна деталь чітко зафіксовані в документі. Для продавця офер – це зрозумілий інструмент для прийняття рішення. Він бачить не просто цифру, а всю картину угоди загалом. Саме тому офер – це не місце для імпровізації, це фундамент усієї угоди. І від того, наскільки грамотно він складений, залежить спокій, безпека і результат для обох сторін. Сподіваюся, тепер стало зрозуміло, що означає офер у процесі купівлі нерухомості і чому він настільки важливий. Я намагався пояснити цю тему максимально просто і зрозуміло. Але якщо у вас залишилися запитання або ви замислюєтесь про купівлю нерухомості на острові Ванкувер, то мої контакти ви бачите на екрані. Телефонуйте або пишіть у будь-який зручний месенджер. Дякую вам за увагу.